Закриті шляхи, розсорки дуже сильні, сварки в відносинах. І на майбутнє вийшло ще, поставили програму, коли остуду таку ставлять, людина, і, і, вам нічого не хочеться, а може ще й у відносинах, щоб ваш партнер, друга половина, вас не бачили, не хотіли, і більше йде, щоб вам гроші не давали. І програму ще поставили, щоб ви не могли, якщо ви працюєте, наприклад, покупці, якісь клієнти, замовлення, щоб вас не бачили, не, не хотіли до вас звертатися, не, не було, навіть якщо от є реклама, але люди як пиліна, от, ну, нічого не бачать. Бо зараз вас, вас люблять, є попит на ваш товар, те, що ви робите, ваші послуги, ваш, ви дуже потрібні людям. От, і в сім'ї, в родині, в відносинах також ви не маєте бути самотні, бо ви дуже гарно, по-перше, ви гарні, і ще ви знаєте, що таке піклування, любов. З вами дуже приємно, гарно людям жити, з вами хорошо. І тут все, що роблять, це тільки магічно можуть зіпсувати, бо ви мали бути по долі багаті, у парі, щасливі люди на коні і здоров'я. Ще можуть втручатися, скидати хворобу. Заперечую весь негатив, убираю. Може навіть вашу молодість собі забирати, а свої якісь програми негативні скидати. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити енергетичний і фізичний простір усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативних програм. Знімаю остуду, отвороти, мороки знімаються, відсікаю на віки вічні. Більше ворог втрутитись не зможе. Все погане, все лихе, що робив, на себе забирає. Хай сам з цим живе. Буде так і так.